Так, всім привіт, дорогенькі мої. Дивіться, який гарний вечір сьогодні. А ми, як завжди, кропимо святою водою наш кавунчик-талісман. О, так, так, так. Скільки днів від висадки я вже не буду рахувати, але сьогодні у нас двадцять друге червня. Отакий має він вигляд. Можете бачити, вже заплітає повністю поле, садився розсадою. Зараз у нас фаза активного цвітіння, тому ми для активного цвітіння, як кажуть, во ім'я Отця і Святого Духа, кропимо наш кавунчик. Зараз я вам покажу як. У мене тут така причудова насадка на електрооприскувач. І обов'язково нагадую, коли вносите будь-які добрива або засоби захисту для рослин, не забувайте засоби дихальних шляхів. Отакі респіратори триемовські використовуйте обов'язково. Ні, то рак вам гарантований. За следующий рядок. Підійди вперед трохи. Отуди, стань, ось сюди. Далі. Присядь. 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 Лейте акуратно. Покажи, будь ласка, участочок. Працюйте завжди завчасно.